Я помітила, що на нас почали сусідки криво дивитися, але пов'язала це з тим, що онуки переїхали і галасують до пізньої ночі. Але правда виявилася такою, що мені аж не віриться, що невістка на таке пішла. Ми з чоловіком живемо в двокімнатній квартирі в панельному будинку. Пощастило ще колись отримати квартиру від заводу. Все життя ми збирали гроші на майбутнє, але вони в один момент випарувалися, як і у всіх. Добре, що встигли за копійки купити невеличку хату в селі, бо город нас потім дуже виручав. У нас з чоловіком рідні немає. У мене є сестра і мама в іншій області, а чоловік мій сирота. У нас є син Арсен, який вже одружений і має двох діток. Його дружина мені не подобається, бо завжди в ній відчувалася якась лукавість. Надто вже вона була зі мною люб'язна, це дуже насторожує, якщо чесно. Отож діти побралися сім років тому і жили на орендованій квартирі. Але так сталося, що Віта практично весь час в декреті, тому працює один Арсен, і йому дуже важко прогодувати дітей на одну зарплату. Ми з чоловіком стараємося йому допомогти з грошима, то з продуктами, і вважали, що такий вклад то навіть більше, що можуть від нас очікувати.